Добрий день, шановне товариство! десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Сьогодні у нас свято День виноградаря та винороба. Вітаю вас святом, бажаю вам всім успіхів у вирощуванні сонячної ягоди та виготовлення дуже прекрасного натурального напою з цієї ягоди. І хочу вам показати ще, в якому стані на сьогодні мій виноградник. В основному винограднику обрізку закінчив, будемо готувати його до зими, до прикопування. Виноград я вкриваю, так що буде вкриватися. Хочу показати фрагмент обрізки, щоб для починаючих виноградарів, навіть сьогодні мене запитували, як правильно обрізати виноград.